В Палаці культури імені Фрунзе відбулася звітно-виборча конференція первинної організації профспілки металургів та гірників України ПАТ «Кривбасзалізрудком». Перед її початком лідери профспілкового руху регіону і держави високо оцінили роботу профспілкового комітету К З Р К із збереження та примноження соціальних гарантій гірників.
Стартует отчетно-выборная кампания в профсоюзе металлургов и горняков Украины и такие первичные организации, как первичная профсоюзная организация ка жэ эр ка, это одна из ведущих наших организаций в профсоюзе, как в Криворожском регионе, так и в целом по Украине. И приятно, что на сегодняшний день прошли отчеты и выборы в структурах цеховых, шахтных, шахткомах, избраны профгруппорги.
Профспілкова організація залізнорудного комбінату в Криворізькій міській організації профспілки займає важливе і значиме місце, тому що це друге за кількістю членів профспілки організація. Ну і, звичайно, якщо аналізувати всю діяльність за ці п'ять років, то я повинен сказати, що успішно справлялася і голова профспілкового комітету як лідер, і гарний, будемо так казати, тандем із керівництвом підприємства. Тому я вважаю, що те, що вони добилися, що жоден, жодна людина не пішла по аутсорсеру, і зберігаються і робочі місця, і підвищується рівень заробітної плати. Я вважаю, що все-таки профспілковий комітет разом із керівництвом і компанії, і представником власника на цьому комбінаті, вони дійсно досягли великих і гарних успіхів.
На конференції були підбиті підсумки роботи профкому К З Р К за звітний період. Його голова Юрій Деркач відзначив чітке виконання умов колективного договору підприємства, який у дві тисячі одинадцятому році був визнаний кращим серед підприємств Ге Ем Ка України, а у дві тисячі дванадцятому посів друге місце. Делегати конференції дали схвальну оцінку роботі профкому залізорудного комбінату із захисту інтересів трудового колективу. Як наголосив голова правління ПАТ «Кривбасзалізрудком» Федір Караманець, основою і надійним підґрунтям дотримання усіх пунктів колективного договору, виконання соціальних програм передусім є успішна праця гірників. Вона базується перш за все на використанні високопродуктивної сучасної техніки і дає гарну перспективу на подальший розвиток підприємства.
У нас уже закуплена пятьдесят одна единица, которая успешно работает на подземных горизонтах комбината. Равных в Кривбассе на сегодняшний день нет. И равной техники в Кривбассе тоже нет. Я вам говорю, перспектива комбината — это двадцать первый век и двадцать второй.
Учасники конференції визнали роботу профкому задовільною та переобрали його склад на новий термін. Лідером первинної профспілкової організації металургів та гірників України ПАТ «Кривбасзалізрудком» знову було обрано Юрія Деркача.